Так, вітаю всіх підписників каналу і глядачів. Хочу сьогодні показати, чим ми займаємося. Сьогодні субота у нас, 1 жовтня, день музики. А ми займаємося своєю музикою. Що ми робимо? Це сорт мальга, дощі, сіра гниль. Хоча є ще ось такі було б і було б ось на кущику, ось такі. Але ми це все робимо ось так. З тим всім відбувається у нас. Беремо і викорчовуємо. З вусиками. Ой, так, камера. З вусиками зі всім. Так. Чого ми так робимо? Будемо садити іншу, скажімо так, все одно вже кінець вересня вона не встигне, скажімо так, відплодоносити. Та вже і такі кущі осінні є. Корчуємо за допомогою такої приблуди. Це, здається, від велосипеда, від сідушки, що загнув ось такий гак. Ну, потрібна така добра проволока. Чіпляю за бруньку, підтягую, і вона тоді дуже гарно ось так вилазить. Так, це ось тут мальга. Кабрілу ми викорчували вже. Трошки Сан-Андреас в мене було, саджанців посадили. Ще стоїть, вкоріняється, посадимо. Також ось тут у мене Сан-Андреас. Також будемо корчувати, хоча ніби і є от ягода, да? Слимаки погризли, сіра гниль. Тобто, ну є ще ягоди, є. Її ще було б немерено, але потрібно корчувати. Будемо садити. Також після того, як ми корчуємо, вносимо, ну, під плівку закидаємо потрошки. Ось тут суперфосфат і калімагнезія. Цього року взяв в магазині, вона така, як порошок розсипається. Минулому році було таке, як суперфосфат, оці сірі гранули, великий суперфосфат. Така була сама калімагнезія, лише коричнева. Ну, цього року така, ну нічого страшного. Чайну ложечку під кожну дирочку запихаємо. А ну, Ксюнь, покажи.
І туди, отак. Трошки там, де капельна лента, запхаємо, трошки там розпорошуємо землею, мішаємо. І буде садитися нова полуниця. У мене залишилось трошки на цей рядок. Будемо садити. Є в мене сандри, ще є румба, квіки. Ну, от лише для себе, мабуть. На продаж не знаю. Буде, не буде. Мабуть, що також будемо ось тут доробляти ось сюди. Один грядку будемо робити, другу грядку, ну, можливо, ще й третю. Бо ось так, оце так третя буде закінчуватись, бо сюди вже трохи під деревами трохи не то. Трохи багато тіні зранку, дуже довго тримається роса. Якби ввечері ще, то ще було по-другому, а так зранку. Ось румба. Та, дивіться, яка стала зелена, гарна після обробок мікроелементами. Да? От вроді, що там таке? Мікроелементи, дивіться, яка. Тут не зглазити. Дивіться, яка гарнюня стала. Да? Ну, навіть оці маленькі кущики, але все одно вони виправилися. Можливо, хтось пам'ятає ось цей. Був такий жовтенький. Ну, цей листочок вже не розвивається, але ростуть новенькі. Не хочу я його пересаджувати, хочу подивитися, як воно буде, що з нього вийде. На одному кущику я не втрачу нічого. От. Ну, є й такі кущики вже. Ось такі лопухи на всю руку. І брунька, ось, якщо чесно, тут вже вона, мабуть, і поділилась. Бачите, ось один, другий і оце третій ріжок. Ну, будемо надіятися на гарний врожай наступного року. Ось чим ми зараз і займаємося. А, ще хотів би показати санду, посаджену в серпні місяці, це вже і 2 місяці вона в мене сидить. Тут були бралися саджанці. Ось такі рожки, ось такі кущі. Оце тут та дирка 5 см в діаметрі. Може, чуть ширше, бо ось це такі рожки мені дало. Ну, що ще? В принципі, все. Азія, але тут роблю експеримент. Садив дві штучки, одразу дві касетки садив. Пробував десь в середині серпня дві касети посадити. Ось одна і ось друга. Подивитися, як воно себе покаже. І отак виглядає дві касети. А отак виглядає один стакан. Ну, <laughs> майже те саме. Це сорт Азія. Так. А, до речі, в серпні була посаджена Сандра. І ось з цієї Сандри я собі до цієї пори вже ось такий, там вже коренева, аж місцями лопають стаканчики. Ось така Сандра, така красуня виросла. Це вже з розсади. Ту, яку садили в серпні місяці. Дивіться, яка гарненька. Все, всім гарних врожаїв. Будуть питання, задавайте. Ще одне. Копанка, копанка, копанка. Копанки зараз копати не буду. Можливо, буде копанка отак в міжряді. Ось так, бачите. Тут у мене квіки. Тут буде у мене пересорт квіки і румба. Тут трошки румби, можливо, буде. Можливо. От там щось теж в міжряді трошки є румби. Тобто оце така копанка, але зараз її копати навіть не хочу, тому що немає часу на неї. І ще один нюанс. Можливо, десь яка ще не вкорінилася добре. Вона, ну, от бачите, висить ще ось така є. А є така, що там, ну, не знаю, найду, не найду, 10 сантиметрів корінчик має. Да, лише почали вкорінятися. І він за зиму вкоріниться і буде ще один саджанець. Комусь, навіть якщо я його не буду продавати так як саджанець, я його зверху накину комусь. В нагрузку дам. Тобто там хтось закаже 50 штук, а я йому можу накинути 55. Мені не жалко, людям приємно. Ось таке. Так, все, всім гарних врожаїв. Ну, будуть питання, задавайте.